Вітаю вас! В ефірі програма «Я знаю як». О С Б Б, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, упевнено входять в життя великих і маленьких міст. Наскільки відрізняється їх діяльність від попередників ЖЕКів-СУБів? І за якими мірками визначати успіх роботи О С Б Б? Критеріїв чимало. Почнемо своє дослідження з якості послуг. Про результати своєї роботи розповідають голови О С Б Б.
На сьогоднішній день зрозуміло, що О С Б Б – це саме ефективний власник. Якщо говорити по утриманню, я можу говорити за свій будинок О С Б Б Ян по Горького двадцять три, то за три роки зроблені такі, така кількість робіт, яка не здійснилась протягом сорока років нашому будинку саме стільки. Це один із найстаріших будинків в місті. І це хрущовський будинок і був в жалюгідному стані. Ну, сьогодні ми можемо, як кажуть, трошечки, як кажуть, в цьому плані <clears throat> бути передовими, тому що ми зробили вісімдесят відсотків капітального ремонту. Це за три роки функціонування. Я вважаю, що це дуже великий успіх і результат, і це тільки завдяки спільним зусиллям мешканців будинку, їхньому розумінню і бажанню, і зусиллям міськвиконкому, тому що ми всі роботи робили на умовах співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Робіт ми зробили, я ж сказала, вісімдесят відсотків капітального ремонту, робіт більше ніж чотириста <clears throat> тисяч гривень, тобто двісті тисяч наших, двісті тисяч міськвиконкомівських. Дуже лякає людей саме О С Б Б – це збирання коштів. Хочу сказати, що нічого тут не потрібно боятися, кошти як такі не збиралися, хоча я озвучила великі суми. Тариф у нас невеликий, на середній тариф по місту це гривня вісімдесят три за один квадратний метр. Тобто середні платежі по будинку це вісімдесят гривень в середньому. За три роки це дуже маленький термін, і дуже було велике прагнення встигнути зробити якомога більше, поки функціонувала програма співфінансування з міського бюджету п'ятдесят на п'ятдесят. І тому е, збирали кошти лише на покрівлю, на капітальний ремонт покрівлі. В минулому році були великі капітальні ремонти і в мережах водопостачання, теплопостачання, ось заміна вікон на пластикові вікна енергозберігаючі, бо ми включились в програму енергозбереження по будинку, і кошти не збиралися, тобто коштів вистачило тих, які були закладені в тарифі.
Підняли тариф на гривню вісімдесят три з гривні двадцять три і таким чином зуміли зекономити кошти. На сьогоднішній рік ми зробили велику роботу, я буду говорити це відверто, тому що ми утеплили весь будинок, за виключенням чотирьох квартир, які відмовилися утеплювати, новим екологічно чистим матеріалом бітоль, це газобетонні плити, не пінопласт. Це термін функціон-, гарантія п'ятдесят років, на відміну від пінопласту десять років. І кошти ми не збирали на місця загального користування. Кошти здавалися лише на утеплення своїх власних квартир. Для порівняння хочу сказати, якщо утеплення двокімнатної квартири пенопластом коштує вісім, шість, вісім тисяч, ой, шість-вісім тисяч гривень, то е, нашими зусиллями в межах О С Б Б е, ми це зробили, це півтора-дві тисячі гривень. Я вважаю, що це дуже великий ефект і дуже велика економія для мешканців. З часом я планую, в наступному році ми встановимо лічильник тепла і є економічний ефект, це повернення коштів протягом двох сезонів, опалювальних сезонів. Тобто, як бачите, я думаю, я розказала реальний ефект щодо господарювання О С Б Б, і якщо говорити про СУБи, то ще раз кажу, можливо, один ремонт у під'їздах був зроблений протягом цих років.
Діяльність О С Б Б відрізняється від діяльності СУБів дуже відчутно. І фінансово, і в якості послуг відрізняється, і також у сприйнятті самими громадянами також відрізняється. Коли ми створили своє О С Б Б, то на перших зборах мешканців мого будинку я сказав, що буде наш особистий рахунок в банку, який дасть нам можливість накопичувати свої власні кошти на наші потреби в будинку. Друге, що я розказав, що буде ефективніше використання цих коштів, бо ці кошти наші О С Б Б, вони будуть більш прозорі, ніж у СУБі. У нас буде ревізор у будинку, він і зараз є, його обирає громада, ревізора будинку, який має право доступу до всіх фінансових документів об'єднання, тобто до бухгалтерських всіх паперів. І це не означає, що тільки ревізор має право подивитися там на всі можливості, які зроблені в О С Б Б, які роботи. Це може кожен громадянин чи мешканець це перевірити. Тим паче, що з самого першого дня свого існування нашого Прометея О С Б Б з дві тисячі другого року я на першому поверсі почепив газету, яка називається «Що посієш, та й пожнеш», де висвітлив усі витрати О С Б Б за рік. Інша колонка була доходи О С Б Б. Тобто, хто скільки сплатив, в кінці місяця така сума лягла на рахунок О С Б Б. Неважко порахувати, скільки грошей витрачено, скільки грошей поступило на рахунок.
Значить, перша основна умова, яку люди мені поставили, це зробити хоч якісь роботи у будинку, щоб це було видно. Ну, роботи то роботами, а чи буде їх видно, покаже життя. І першим ділом я сказав, що треба зробити як можна скоріше, це ремонт запорної арматури в підвалі. І ми цю роботу зробили. Також ми своїми силами і силами міськвиконкому зробили повну заміну щитової, її переобладнання із підключенням лічильників електроенергії в квартирах. Люди це не збирали кошти, платили це все міськвиконком. Навіть сто відсотків нам проплатив міськвиконком. Не співфінансування, а просто сто відсотків заплатив міськвиконком. Друга велика робота була зроблена вже на фазі створення О С Б Б. Ми ще не було О С Б Б, а ми тільки от-от повинні були створити його. Ремонт насосної станції. сімнадцять тисяч міськвиконком у дві тисячі другому році на водоканал перерахував, і нам повністю відремонтували насосну станцію з передачею її, цієї насосної станції, на баланс водоканалу. І зразу після того з'явилася на верхніх поверхах вода з нормальним тиском, з режимом постачання, як по всьому місту. Не може бути такого, щоб сто відсотків підтримувало О С Б Б. Ми коли створювали, підтримували О С Б Б. Може, ну, із ста квартир, сімей шістдесят підтримували, ну п'ятдесят отак десь.
На сьогоднішній день вони вже не жалкують, так? Що?
По крайній мірі, відсотків десять жалкує, а відсотків дев'яносто не жалкує. Але локомотив рухається і паровозики тягнуться. Все одно я витримую критику від мешканців. Все одно недостатньо виконуються роботи, ну це нормально. Тим паче, що двадцять проблем, а виконано п'ять чи шість, то залишається ще чотирнадцять. То є за що критикувати, правильно? <laughs> Правильно.
Це зараз біля будинку на Дубенській практично сухо, а про нещодавні опади нагадують лише численні калюжі. Втім, все виглядає зовсім по-іншому відразу після зливи.
На той неділі, коли дуже велика гроза була, то водою так затопило вхід до будинку, що люди мусили хапатися за ці поручні і виходити на бордюру, і тільки таким чином могли достатися до суші, щоб нормально пройти. А так тут все було затоплено.
Тонни води з даху колишнього магазину стікають прямо під під'їзд будинку. Озера під ногами можна було би витримати, каже пан Олександр. За роки підтоплень, бідкається голова будинкового комітету, вода добряче розмила фундамент. Втім, показати це журналістам відмовився, зіславшись, що від підвалу немає ключів.
Ми побоїмося, що це приведе до трагічних наслідків для нашого будинку.
Будинку двадцять один рік. А от таке, що ґрунт повністю підтоплений. Оце саме страшне. В підвалі стоїть вода, що може привести к той аварії, яка була в Луцьку.
Голова будинку переконує, неодноразово звертався з проханням вирішити проблему у різні інстанції. І у їхньому ЖЕКу, і в міському управлінні Ж К Г йому дають одні відписки.
Я заявляю, що Дубінська сорок шість підвал сухий, води там немає. Щоб убрати ту воду, яку хоче на сьогоднішній день мешканці Дубінської сорок шість, треба робити водозливний прийомник, який цю воду буде приймати. Це не одна десятки тисяч гривень це буде коштувати.
Проблема є, немає грошей на їх вирішення, переконують начальник ЖЕКу, до якого належить будинок. Усі роботи з облаштування водозливного прийомника коштуватимуть понад сорок тисяч гривень. Сума дуже велика у порівнянні з шістнадцятьма, які вони планують витратити на цей будинок цього року. Навряд чи цьому зможе зарадити і головний комунальник міста. Втім, звернутися по допомогу ще раз не зайве. У Черкасах повноцінно функціонують уже сто сімнадцять О С Б Б. Раїса Миколаївна є членом правління одного з таких об'єднань співвласників житла. Говорить, що при створенні О С Б Б серед вирішальних факторів справді було створення альтернативного власника житлового фонду, оскільки комунальники не були спроможними задовольнити всі потреби мешканців будинку з його обслуговування.
И вот уже восемь, больше восьми лет существует наше О С Б Б. О В У оно у нас называется так. Вот. И мы сейчас хозяева, во дворе своем наводим порядок, чтобы было красиво. Все приусадебные грядочки приводим в порядок, цветочки высаживаем. Наш дом э, является проходным двором, так можно сказать. Весь город через нашу арку идет на центральную улицу, идут в мэрию, идут в центр города.
О С Б Б. Добре це чи погано, кожен вирішує сам, у відповідності з досвідом, про який чує і від знайомих чи з інших джерел інформації. Тож, аби знати про можливі ризики, несподіванки, проблеми перехідних періодів та механізм утворення, бувалі радять більше спілкуватися з тими, хто вже перейшов на таку схему господарювання в своєму будинку. А ось чого робити точно не варто, так це сидіти в очікуванні, що хтось прийде в будинок і щось відремонтує, переконаний голова правління ще одного черкаського О С Б Б Геннадій Литвинов.
Почему люди боятся? Потому что вроде бы как бы один остаешься. Все должно быть охвачено самим. Уже вы сами, сам будинок, как говорится, объединение, которое вы создали, отвечает за все. За вышеперечисленное, что я говорил. Это и уборка территорий, и вывозка мусора, и э, поступление газа в эту квартиру, потому что за газовую трубу, которая Подводит газ в квартиру, уже тоже отвечают власники О С Б Б.
Створюючи О С Б Б Гоголя двісті двадцять один, ініціатори, звичайно, задавалися питанням, а що, коли не всі платитимуть за житло вчасно? Та якраз із цим проблем немає. Із майже тисячі співвласників у будинку один боржник, зазначає член правління О С Б Б Гоголя двісті двадцять один пані Раїса. Так чи інакше, О С Б Б змінюють наше уявлення про ведення господарства в багатоквартирних будинках. Як це відбувається в Черкасах, ми з вами дізнавалися з перших вуст. Це була програма «Я знаю як». До нових зустрічей рівно за тиждень.